Привіт. Давайте, давайте зараз починати. На зв'язку з вами Igor Porokh. Сьогодні у нас з вами понеділок, початок нового тижня торгівельного. Спочатку ми перевіримо з вами зв'язок. Я придбав новий мікрофон. Я придбав новий мікрофон. Бачу, він непогано працює. Я придбав новий мікрофон. Бачу, він непогано працює. Супер. Дайте, будь ласка, якийсь фідбек стосовно мікрофончика. Сподіваюсь, що тепер звук буде просто топовий. І давайте починати. Макропоказники будуть цікаві виходити взагалі, виходити з середи. Сьогодні-завтра відпочинок. В середу ми дізнаємося дохідність десятилітніх облігацій. Потім Федрезерв також виступить зі своєю, зі своїм докладом. Четвер, тридцятирічні дохідність облігацій буде, індекс споживчої інфляції по регіону Німеччини. В п'ятницю В В П за травень місяць по Великобританії. Не надто насичений тиждень виходить по макропоказникам. Е, так, відсоткову ставку долара не збирається понижувати найближчих, найближчого часу, часу, це буде тридцятого липня. Ставку поки знижувати не планується. Зараз оновлю сторіночку, подивимось з вами. Ладно, поки воно загруз... оновиться, зараз глянемо далі. Поки зараз ліквідують дуже сильно шортистів. Більше ніж шістдесят один тисяч трейдерів на сто вісімдесят мільйонів доларів зараз ем, ліквіднуло. Спотові E T F. Спотові E T F на bitcoin. Ем, додатковий приріст плюс сімсот шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Це було станом на третє липня. Завтра будуть оновлені дані, побачимо, що буде відбуватися там. По ефіру також плюс двісті дев'ятнадцять мільйонів доларів. Друзі, якщо будуть якісь запитання, ви, будь ласка, пишіть їх в чаті, я залюбки на них, на них відповім. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки і підписуватись на канал. Так, зараз щось дуже слабенько оновлюються дані, але там був більш ніж сімдесят п'ять відсотків вірогідності, що ставку знижувати тридцятого липня не будуть.
Тому будемо слідкувати далі за, за цим. Нікей, як ми з вами і очікували, зняв ліквідність вище попереднього хая і повертається під лінію підтримки, що, скоріш за все, дасть можливість індексу спуститися вниз в район тридцять п'ять тисяч триста пунктів. Євронекст очікує зниження в бік тисяча п'ятсот тридцять пунктів. D X Y є намагання відновити рівень підтримки і зрухатися вгору. Але поки я очікую, що це буде ретест лінії супротиву. Тобто це у нас resistance level. Так. Так, resistance. Лінія супротиву. Буде ретест лінії супротиву і далі актив знизиться вниз в бік дев'яносто чотири тисячі пунктів. ес енд пі, як ми очікували, буде перебувати хаї. сьома тридцята скользяща середня поки що далеко один від одного, тому можемо побачити ще якийсь мув вгору. Акції. Мета очікує далі зниження вниз до рівня шістсот п'ятдесят п'ять пунктів. По акціям нічого поки не торгую. Буду слідкувати за новинами, що буде відбуватися, але поки без позицій. Ем, так, Meta, Apple, Nvidia, Netflix, Google, Amazon. Не бачу поки тут позицій цікавих. Дати звітності трішки змінюються, тому трішки пофіксую це все. Так, далі. Пшениця повернулася в коридор підтримка п'ятсот двадцять п'ять супротив п'ятсот п'ятдесят п'ять. Нафта не хоче дуже сильно рухатися вниз, але все ж таки я очікую, що проб'є рівень шістдесят п'ять і сім і буде знижуватись далі вниз в бік п'ятдесят дев'ять доларів. Золото очікую вниз три тисячі сто сорок пунктів. Євро-долар очікує через відкат продовження руху в бік один двадцять два. Тобто тут такий позитивний настрій. Так, поки питань не бачу, хочу звернути увагу, тому що зараз будемо розглядати крип-, криптоактиви і на цьому буду закінчувати. На цьому буду закінчувати. Так, U S D T. Я ще очікую похід вгору по U S D T до кінця липня, що може спричинити корекцію на ринку. Тому тут будьте, будь ласка, дуже уважні.
Альткоїни поки що, ринок криптовалюти поки що очікує руху вниз, в бік три трильйони доларів, може два і дев'ять трильйон доларів, але поки що вниз. Альткоїни також вниз до кінця липня в район сімсот вісімдесят мільярдів доларів. Домінація bitcoin ще поки в боковому русі очікується. Далі ефірчик ще поки очікую вниз вісім і один, вісім і два відсотки. Others ще поки очікую рух вниз в бік кінця липня до шість і дев'ять відсотків. Bitcoin. По bitcoin очікую руху вниз, все ж таки в діапазон дев'яносто сім — дев'яносто шість тисяч доларів, але не пізніше, ніж до кінця липня. Далі вже буду очікувати набір позиції. Ефірчик. По ефірчику ще очікую все ж таки рух вниз. Я думаю, що ми ще не закінчили. Ще ми побачимо рух вниз. Так, по активам. Що тут такого цікавого є? Ну, переважна більшість активів — це просто набір позицій, що можна зараз просто купувати, набирати. Apex. Manta — один із класних таких активів. Link. Так, Aptos. Ondo. Ondo прикольно, да. Так, Arbitrum. Угу. Це такі цікаві активи, які можна брати собі в накопичення. Добре, друзі, якщо у вас питань немає, я на цьому буду закінчувати наш сьогоднішній огляд. <clears throat> Наступний огляд буде у нас з вами в середу. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші запитання під цим відео, я обов'язково на них відповім. Дякую вам за вашу увагу і до, до середи вже. На все добре.